Вітаю вас, мої любі тільці! Ласкаво прошу до вашого передбачення на вересень двадцять другого року. Вищі сили хочуть щось повідомити вам з приводу вашого життя та розвитку цього вересня. А я радо передам їх підказки вам у цьому відео. Що ж, розпочнімо. Тільці, ви почуватиметеся невпевнено цього вересня. Не так давно розпочався якийсь новий етап вашого життя, і вам вдалося зробити перші кроки в новому напрямку досить швидко та натхненно. Проте наразі ви завмерли у нерішучості, дозволивши сумнівам і страхам затьмарити ваше бачення. Ця карта пов'язана із чакрою аджна, яку ще називають чакрою третього ока. Вона якраз відповідає за ясне бачення та інтуїцію. Невпевненість у собі та страхи, які живуть у вашій голові, це ілюзії, які заважають вам бачити ясно та чути вашу інтуїцію. Звісно, ця невпевненість з'явилася не просто так. Її розбудили складні обставини життя та, перш за все, відсутність стабільності та впевненості у завтрашньому дні. Тільці – це земляний знак фіксованого хреста, і для вас взагалі стабільність відіграє важливу роль. Дух землі, вашої стихії, з'явився тут, аби підтримати вас. Так, наразі є багато питань, на які ви не маєте відповідей. Вони здебільшого пов'язані із грошима, домом і вашою родиною. Невдачі та непередбачувані події у роботі заронили у вашу голову думки. А що, як я не зможу забезпечити себе і своїх близьких достатньою кількістю грошей, як слід подбати про свою та їх безпеку, здоров'я, домашній затишок? Що, як я підведу своїх батьків і не зможу бути гідним авторитетом для своїх дітей? Не зможу реалізувати власні мрії?
Вищі сили цілком розуміють ваш стан, проте вірять, що ви достатньо сильні, аби з усім цим впоратися. Вони захищають вас і ваших близьких, а вам радять тим часом сповільнитися та дати час вашій вірі в себе вирости. Вересень – це період підготовки, а не активних дій. По-перше, усвідомте свою невпевненість для того, щоб мати змогу пропрацювати її. Після цього огляньте своє минуле. Порефлексуйте над вашим життям, приділіть увагу вашому корінню, як у сенсі ваших глибоких переконань, так і у сенсі вашого роду, батьків. У темі роду може бути щось дуже корисне, що допоможе вам подолати невпевненість. Адже про неї каже не тільки дух землі, а й перша карта рака. Після такої рефлексії вже можна замислитися над тим, як ви можете створити більше стабільності у вашому житті. Де, з ким і в чому хочете пустити коріння. Складіть план, продумайте, які ресурси вам потрібні для його реалізації. Не спішіть переходити до його виконання. Не робіть ризикованих і непродуманих кроків. Семена, які ви посіяли, ще принесуть багатий врожай. Але тільки якщо ви дасте їм час і піклуватиметесь про них, незважаючи на вашу невпевненість. Вищі сили впевнені, що ви зможете створити стабільність, якої хочете. Вони стабільно віддані вам, пам'ятайте про це. Бо ви, здається, геть про них забули, забули про духовний розвиток, закони Всесвіту та вищі сенси земних подій. Із усього, що може втратити людина, найстрашніше – це втратити зв'язок із своїм вищим «я». Вас настільки захопили матеріальні проблеми та втрати, що ви відвернулися від вищих сил і дозволили низьким і бурхливим емоціям керувати вашим життям. А це достатньо серйозно, аби привести до проблем із фізичним здоров'ям, психосоматичним захворюванням, вигоранню у вересні.
На щастя, вищі сили ніколи не відвертаються від нас і завжди готові вийти на зв'язок. Навіть не так. Скоріше, вони постійно на зв'язку і безперервно дають нам те, що нам потрібно. Проблеми починаються тоді, коли ми самі не готові прийняти їх дарунки. Здатність приймати дарунки Всесвіту починається із прийняття самих себе. Прийняти, наприклад, незадовільний стан вашого здоров'я, усі частини вашого тіла, які вам не подобаються, усі ваші негативні емоції та сумніви у собі. Прийняти – це не означає підкоритися. Навпаки, коли ми приймаємо щось, ми це, коли ми не приймаємо щось, ми це заперечуємо, тобто не усвідомлюємо. А те, що ми не усвідомлюємо, воно керує нами. Це важливо пам'ятати у вересні, в дні, коли гнів і драма підхоплять вас, наче той тайфун, і понесуть у напрямку, в якому ви не збиралися йти. Вищі сили радять приділяти достатню увагу вашим емоціям і вчитися екологічно проживати та виражати їх, не накопичувати в собі, не саджати за руль вашого життя. Для цього достатньо замислитися, задля чого емоція у вас з'явилася, і, наприклад, виписати у щоденник всі свої думки та почуття з цього приводу. Намагайтесь утриматися від імпульсивних дій на емоціях. Це небезпечно для вашого здоров'я. А от встановлення зв'язку із вищими силами та уважність до їх знаків і підказок, навпаки, допоможе вам вилікуватись чи просто покращити самопочуття. І якщо ви не впевнені, що зможете, почуйте. Ви зможете. Просто дайте собі час. І взагалі розслабтеся трохи. Здається, ви надто вибагливі до життя, ваших близьких, до самих себе. Так, у стосунках із коханою людиною ви помішалися на контролі. Можливо, ви контролюєте свого партнера, так, наче він ваш полонений, ваша власність. Тут є місце тривозі та ревнощам, які, звісно, ростуть із неодноразово згаданої вище невпевненості у собі.
А можливо, ви контролюєте власні прояви у стосунках, занадто намагаєтесь бути привабливим, зручним, заслуговуєте кохання. Може, ви контролюєте хід розвитку ваших стосунків. А якщо ви самотні, контролюєте надійність захисту вашого серця. А найгірше, якщо ви намагаєтесь контролювати і партнера, і себе, і розвиток ваших стосунків. Вищі сили радять вам відпустити контроль. Адже саме він загнав вас у глухий кут, із якого ви не бачите виходу. Вихід, звісно, є, але ваші думки наразі обмежені та бачення ваше затьмарене сумнівами та страхами. Замість витрачати надлишки сил на контроль, направте їх на пропрацювання вашої самооцінки та глибинних переконань про кохання, стосунки та самих себе у них. Ця карта пов'язана із корневою чакрою, фундаментом, корінням, базовими потребами людини. У стосунках фундамент відіграє набагато важливішу роль, ніж контроль. Якщо вони побудовані на стійкому фундаменті, якщо ви кожного дня підживлюєте коріння вашого кохання, з ним усе буде добре. А будувати стосунки на контролі – це все одно, що лікувати симптоми захворювання замість його причини. Відпустіть контроль. Вивільніть потоки енергії, які вирують у вашому тілі. Якщо ви маєте певні проблеми у ліжку, то це через те, що ви блокуєте ваші природні прояви пристрасті. Якщо ви контролювали себе, аби вгодити партнеру, дозвольте собі врешті подумати про себе і вдовольнити власні потреби. Дозвольте і вашому партнеру бути собою. Коли всі блоки спадуть, ви отримаєте достатньо енергії та креативності від вищих сил, аби знайти вихід із вашого глухого кута. Можливо, це буде цілковитий вихід із цих стосунків. А може бути вихід у їх покращення. У будь-якому разі насильно милим не будеш.
У робочій сфері у вересні на тільців чекає відпочинок і підготовка до якогось великого, до якогось великого нового початку. Вищі сили ще раз нагадують: розслабтеся і не поспішайте. У вересні ви переходите на новий професійний етап, який дозволить вам розкрити ваше призначення і виповнити вашу долю. Нічого страшного, якщо ви поки що не знаєте, як це зробити. Ця пауза необхідна якраз для того, аби ви віднайшли цей шлях і отримали необхідні знання та сили для його реалізації. Якщо ви не підганятимете події та сприймете ідею помірності, ви вже дуже скоро опинитеся у потоці космічних енергій, який нестиме вас туди, де ви маєте бути. Події розгортатимуться гармонійно, досягнення досягатимуться без напруги. Ідея помірності в балансі, в тому, аби не впадати в крайнощі, не ставити Всесвіту умов і, звісно, пам'ятати, що занадто, то не здраво. Вищі сили дають ще декілька порад стосовно того, як підготуватися до потоку. Тут у вас ще одна карта рака, м'якої, турботливої, підживлюючої енергії, що асоціюється із жінкою, домом, матір'ю. Проведіть цей час робочої паузи із близькими людьми, яких ви любите. Навіть якщо це можливо тільки по телефону чи онлайн. Проявіть доброту і турботу до тих, хто їх потребує, і обов'язково до себе. Це хороший час для навчання та підживлення ресурсами, але будь уважен до своєї інформаційної дієти. Розум і душа також потребують якісного харчування. Вищі сили кажуть, коли ви підживлюєте себе, вони живлять вас у відповідь. Вони приглядають за вами і вашими близькими і сприятимуть вирішенню будь-яких сімейних, побутових питань, а також питань купівлі, продажу та збереження статків цього вересня. Вони кажуть, цініть те, що маєте, і матимете більше, що цінити.
Цей період дуже важливий для вашої сфери роботи та грошей. Навіть якщо все пішло шкереберть і, як вам здається, стагнувалося. Тут у нас і старший аркан, і сакральний ритуал посвяти зібрались купи не просто так. Скоро розпочинається ваша сакральна подорож, чи то буквальна, чи професійна, чи духовна, для якої ви були створені. Не бійтеся, вас обрали для цього, тож ви точно впораєтесь. Просто вам потрібен час, аби погорювати за тим, що ви втратили, прожити і відпустити з себе ці почуття. Дозвольте собі це розчарування і смуток. Якщо хочеться, поплачте. Коли у житті трапляються речі, які перевертають ваш світ догори дригом, потрібно дати собі час, також переглянути свої пріоритети. Що для вас насправді важливо? Чи живете ви у відповідності із цим? Адже наші справжні пріоритети виражаються у повсякденних діях, а не словах чи думках. Результат будь-якої справи – це мікс ідей та практичної роботи. І тільки після визначення своїх пріоритетів ми можемо виділити для них час, енергію та увагу. Якщо ви побачите, що ваше життя із вашими пріоритетами не співпадає, ви цілком спроможні внести зміни. Ви взагалі дуже на багато що спроможні. Стати лідером не тільки свого життя, а й інших людей. Принаймні вищі сили вас так бачать і пропонують вам таке лідерство прийняти. Дивіться, у нас тут е, карта ця перевернута, але то просто ситуація така. Ви лідером не припинили бути через невдачу чи втрату. То ваша природа. І у ваших силах перевернутися на ноги та повернути собі впевненість і вашу силу. Лідерство не залежить від віку, статусу чи статків. Воно у здатності мотивувати інших і допомагати їм втілювати мрії. Так само, звісно, як і собі.
Ви надихаєте і можете надихати багатьох. Така можливість прийде чи у вигляді якоїсь керівної посади, чи у вигляді духовного квесту. Ця надзвичайна подорож чекає, доки ви її розпочнете. Будьте ніжними та добрими до себе і до інших, але разом із тим ставте великі цілі. Ви все зможете. Вас достатньо. Загалом цей вересень дає вам е, час на переосмислення та підготовку до важливого нового етапу життя, особливо стосовно роботи та грошей. Такий місяць уповільнений, заспокійливий по настрою. Чудово! Що ж, на цьому це все, що вищі сили хотіли сказати вам, мої любі тільці. Підписуйтесь на цей канал, аби отримати наступну порцію підказок від вищих сил. Якщо вам сподобалося це передбачення, подаруйте мені лайк і залиште у коментарях маленького тільця на знак подяки Всесвіту за отримані вами повідомлення. Щасливого вам вересня, земляні бички!